Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зайнятися своїми квіточками, своїми стартерами, які я запустила. І з весни вони стоять у малесеньких об'ємах. Ось таких. Вони навіть почали процвітати деякі. Все з ними, в принципі, добре. Але крім одного, вони би мали вже мати ось такий розмір, якби я вчасно все з ними зробила. Ось, наприклад, є у мене такий кущ одночасно укорінений. І це він росте у двох літрах, повноцінно цвіте. Ось подивіться, зірка водолія, тоді кущик ось шик забави. Величезні вже гарні кущі, які вже навіть пройшли цвітіння. А ось оці стартери за браком того, що не було пересаджено вчасно, що не було зроблено перевалок, вони залишились маленькими, вони не виросли. А ось особливо добре видно по цьому сорту Лара Андреа, він такий міцний, великий. І через те, що немає живлення, немає більше ґрунту, коріння немає куди рости, воно вперлось ось сюди, молоде коріння не наростає, воно сигналить про це сильним пожовтінням нижнього листя. Ось це також сигнал, чому жовтіє листя. Наші квіти, вони не вміють говорити, вони про всі свої проблеми сигналять пожовтінням листя. Ось, подивіться, Сурвівор Розалінда залишилась на такому малесенькому, таким маленьким кущиком. Вони, це все не формоване, подивіться, воно все виросло в палку, в один стволик. Так рослини вирощувати не потрібно. Це моя помилка. Чому я це допустила? Це за браком часу, і я все хотіла дочекатися, знайти час, це все вам зняти, показати. Це навіть таке, знаєте, навчальне відео. Для цього я це і тягнула і не давала їм пересадок. Ось така ситуація. Бачите, воно все в кілька палок, і в результаті лише один бутончик. До речі, дивіться, хто в нас є. Бачите? Як то кажуть, вже нема сил з ними боротися. Тепер я розповідаю, як я це все буду пересаджувати. Насамперед, я вже підготувала готовий ґрунт. Ґрунт в мене частина лісової землі, частина ґрунту реківа. Це все я змішую докупи. Попередньо вже він зволожений, я нічого підливати вже не буду. Добре вимішаний, ґрунт максимально пухкий.
Також вже в мене є підібрані об'єми горщиків і приступаємо до пересадок. Звісно, і під час пересадки я буду паралельно ще їх і формувати. Це також я вам покажу. Ось в мене є сортик Сурвіво Розалінда. Ось такий. От ми візьмемо йому літровий горшечок. Набираю ґрунту, я вже сто раз показувала, декому не подобається, що я показую, як пересаджувати. А тепер подивіться, я вам показую. Ось. Бачите? Молодого коріння немає. Коріння все старе, жовте. Таке має молоденьке коріннячко бути всасуюче. Оце коли це коріння всасуюче є, от тоді росте рослинка. Що я роблю? Візьму зараз горшечок сюди. Я буду це коріння обривати. Я його не повністю, я його по максимуму обірву. Тобто травмую, щоб воно могло зараз починати рости. Обтрушувати повністю я не хочу. Ось я тако зробила, бачите? Можна обрізати там трішки. Підстригаю, так, щоб ґрунт залишався, ком землі залишився. Також я маю зрізати цей бутон красивий. Зрізаю, щоб сила не тягнулася із нашої рослини. І зразу ж я показую. Ріжу верхушечку для того, щоб рослинка почала кущитися. Це все я зробила і саджаю. Ось така. Де у нас? Зараз я втикну бутончик, тому що немає бірочки. Я потім підпишу. Ось я посадила свій кущик сюди. Далі ми будемо саджати нашу Лара Андреа. Це міцний такий сильний гібрид, йому тримати в маленькому об'єму не можна, тому що він не зацвіте. Достаємо, погляньте. Ну хіба це так робиться? Так робити дійсно не можна. Погляньте, немає молодого коріння, воно все жовте, таке коричневе, старе. Рослина просто стоїть, економить свої сили для того, щоб вижити. Вона взагалі не... Тут мова не про набирання зеленої маси і про цвітіння. Ось, бачите, я Повністю хочу обрізати цю кореневу систему, тому що обрізка кореневої системи, так як і обрізка зеленої системи, вибачаюся, маси, воно все це стимулює нарощення молодої. Також я обриваю все жовте листя. І дивіться, який довгий стовбур. Я його обріжу, а обріжу я ось, бачите де? Ось тут. Ось так я обрізала, пересаджаю, а ось такий живець піде на укорінення. Ось так ми зробили. Знову таки бірочку сюди, живець кладу також поки що сюди, щоб не сплутати, а потім я все підготую і підпишу. Далі у нас ось такий є Людвік. Та сама ситуація, всі рослини просто запущені. Вони живуть, вони підтримують свої сили, але ні про красу, ні про цвітіння, ні про красиві кущі мова вже не йде. Тому, хто робить такі помилки, зверніть на це увагу, чому у вас не виходить вирощувати пеларгонії. Бачите, дуже багато причин може бути таких. От у мене є колега на роботі, яка мене давно колись купила пеларгонії. І аж під осінь вона мене купила вона мене весною, здається, тюльпан Курет Пандора. І запитує мене, а що це таке, що вона в мене взагалі не росте? Я кажу, скинь мені фотографію, прийшли, я подивлюся. Коли вона мені скинула фото, була в шоці. Пройшло ціле літо, а в неї кущик росте у стограмовому стаканчику. Ви уявляєте? Він міг вирости. Вона так і не зібралася і не пересадила його, але запитує, чому в мене не росте. Ну, що тут казати? Тому, бачите, не так все просто. Все-таки повинні бути знання. А тепер дивіться, я обрізала ось таких дві гілки ведучі, а ось тут була третя гілка, яка просто заснула. Їй не давали, тому що є дві гілки, які є такими ведучими, вони брали силу всю на себе, а ось на цю нічого не припадало, і вона просто завмерла. Коли я обрізала отак дві цих пагони, ось ця зараз гілка, вона почне рости, її ми не прищипуємо і нічого їй не робимо. Вона почне рости. За цей період, поки тут тормознеться ріст і підуть бічні пагони, ця гілка може їх догнати.
Також сажаю всі майже у літр. Ось такі рослини я сажаю в літр. Ось так в мене є кущики. А тепер ще в мене є тут сортик, мій дублик. Знімаю я цей бутон, хоча дуже хочеться, щоб він квіт. Знову показую вам коренева, ну взагалі коренева така не повинна бути. Внизу все. Обриваю, обриваю, не жалію, не можу обірвати, ріжу. Ось так. Ось так, по максимуму. Це все коріння, воно почне зараз випускати молоде всасуюче коріннячко, яке стимулює ріст усього, самої рослинки. Також, ось, бачите, пагінець завмер, домінуюча гілка росла. Я її прищепнула, домінуюча гілка, ця буде в стані спокою, буде нарощувати ще бруньки бокові, за рахунок яких буде кущитись кущ, і ця гілочка піде в ріст. Коли вона піде, також можна її прищепнути. Я в цьому відео кілька уроків показую і по тому, як посадити, які помилки не допускати, також прищепка. Прищепка, я вам скажу, і обрізка. Основне в агротехніці пеларгоній. Часто це говорю, особливо для новачки заходите до мене на канал. Передивляйтеся відео внизу, там дуже багато цікавих. Також у мене є ось такий сортик пістрявий, довгий, вже перевалився, бачите? Я ще хочу сказати, що цей сортик, він сам по собі, він росте в палки, його треба гарно формувати, бо він не дуже легко піддається формуванню. І тому тут вже, звісно, бачите, як яскраво, добре дуже видно домінуючий пагін, домінуючий пагін, а внизу гілочка, яка не має сили. Оця гілка взяла на себе сили всі для росту, а ця собі просто сидить. Не розвивається точка росту, нічого не відбувається. Але ми зробимо так, що вона проснеться і піде рости. Отак.
Тому <clears throat> ось я зрізаю свій пагін аж ось тут. Ще в мене буде живець для укорінення. А цей пагін піде рости. Ну, це все, що я вам показати хотіла. Далі я вже буду пересаджувати, щоб не затримувати ваш, вас і не втомлювати. І хочу вам сказати, що продаж пеларгонії буде здійснюватися кінець серпня і вересень місяць. Зрізами і укоріненими живцями. Я живці я укорінювати вже поставила. Укорінюються вони не так швидко, як здається, тому якщо вам там терміново треба, є пропозиції і інших дуже багато. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і вайбер-спільноту, де я буду виставляти, пропонувати свої квіти. Підписатися можна у коментарях, закріплені будуть силочки, ви переходите, просто підписуйтесь. Ну, можливо, когось щось не виходить підписатися, пишіть у Viber, мені телеграм особисто, і я додаю в групу. Дякую вам за увагу і до зустрічі!